Всім привіт! Поговоримо сьогодні про моє прочитане за березень, які мене розважили, тому що мені не сподобалось декілька книг, які, я знаю, дуже багато людей люблять. Мені не вистачило, я не знаю навіть чого, прихильників того, щоб дати мені по морді. Це як щось химерне. Давайте, власне, почнемо з тих книг, огляди на які я робила або буду робити, і ви побачите їх в мене на каналі, тому я про них зараз не буду дуже ретельно і детально розповідати. Колонія Макса Кідрука, я зробила окреме відео, там розповідаю і зі спойлерами, і без спойлерів про цю книгу, про свої враження, тож переходьте і дивіться. Іларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить пітьма, я зробила огляд на цю книгу, і це було не дуже заплановане відео, але я там розповідаю детально про цю книгу. Книга, яку мені порекомендувала Катя з каналу Далебі на літературний марафон, який ми влаштовували з дівчатами. Ось тут от буде відео моє, де я про оцю книгу Стівена Кінга розповідаю. Перша книга Стівена Кінга, яка, про яку я розповідаю на цьому каналі, але далеко не перша, яку я читаю у цього автора. Хочу продовжити з дитячих книжок, які мене розважили. Кріс Рідл і його «Імператор Абсурдії». Перша книга Кріса Рідла, яку я читаю. Я знаю, що він дитячий автор, дуже багато чого написав. І ще він ілюструє, тобто це його ілюстрації. Дуже сподобалась ця книга, вона коротка, але як я взагалі, по яких критеріях оцінюю от такі от дитячі книжки? Я одразу оцінюю, як я би читала це дитині, наскільки це було б цікаво і інтерактивно. І, якщо чесно, от за рахунок цих ілюстрацій і цього невеликого тексту можна дуже довго розглядати з дитиною ці, цю книгу. Тож вона пройшла мій тест, мені вона дуже сподобалась, класна. І я думаю, що потім, після прочитання от подібної книги, можна дуже багато ігор разом придумати, якої, якийсь ще інтерактив чи помалювати щось разом. Тож чудова книжка, дуже раджу. Книга, яка мені не дуже сподобалася, але я її взяла якраз таки за оформлення, от якось мені дуже вона яскрава була папушка, це Оксана Лушевська. Тут розповідається про дівчинку, яка випустила папушку. Я одразу згадала, як я якраз таки чисто випадково в дитинстві випустила свого папушку, і він полетів. Для мене це була величезна трагедія, але не будемо про погане. Тут розповідається про різні, різні види папужок. В принципі, з цієї книги теж можна для дуже маленьких дітей зробити якусь інтерактивну гру, проте вона мені менш з усіх трьох книжок от дитячих сподобалась. Дуже класна, от прям топ of the top, найкраще з цих трьох – це «Трелі та вушка дракона». Чим мені сподобалась ця книга? Тут вірші. І пам'ятаєте, якщо ви дивилися взагалі, як я ділилася книжковими покупками, я казала, що тут є диск, ну кому взагалі диск потрібен? Виявляється, на сайті видавництва книги двадцять один можна ще прослухати кожну мелодію, музичний супровід зробити такий. І тут п'ятнадцять представлено невеличких віршів про п'ятнадцять різних музичних інструментів. Ну і як ви зрозуміли, на сайті от ці п'ятнадцять мелодій представлені. Це дуже класно, це дуже атмосферно. І мені було лише жаль, що вірші от прям дуже коротенькі, я б хотіла, щоб вони були трішки довшими, щоб насолоджуватись. Але от це найбільший інтерактив, який ви можете зробити з дитиною, тож дуже-дуже раджу цю книгу. Давайте з дитячих ми перейдемо до більш серйозної літератури, але потім я розповім вам про ще дві дитячі книжки. Тож це «Теорія змов. Як не стати конспірологом» Максим Яковлєв. Чесно, я дуже-дуже хотіла прочитати цю книгу, мені було цікаво, і коли Віхола мені надіслали цей примірник, я дійсно була в захваті, я сподівалася, що мені ця книга сподобається, але чесно, не дуже. Я намагалась якось вихопити цікаву якусь інформацію, щось, що мені дуже сподобається, але, як ви бачите, стікерів не дуже багато. Хоча я вважаю, що тема дуже цікава і особливо зараз, <laughs> враховуючи отой мімчик про а, київську галушку, галушку, яку врят-, яка врятувала Київ. Вообще, виявляється, автор досліджує українську та міжнародну політику, очолює кафедру міжнародних відносин і керує школою політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія. А, тобто він доволі відомий автор, і на презентації книги, на розмові про книгу Максим Яковлєв був заклятим раціоналістом, він мов, він вів цю розмову. Я хотіла потрапити, але, на жаль, не змогла. Бо мені здається, якби, можливо, можливо, якби я потрапила на цю розмову і послухала б її, я б більше прониклась цією книгою, але що таке конспірологія, як вона працює, і надає якісь приклади. Він розповідає про психологію конспірології взагалі, чому люди починають і продовжують вірити в це, не дивлячись на те, що є інтернет, можна перевірити всю інформацію, але ні, люди навіть зараз, мені здається, навіть гірше починають вірити в якісь такі бредові штуки. Мені не сподобалось, як структурується тут а, інформація. А, бо тут багато просто от тексту майже без абзаців, і а, я не знаю, тут таке відчуття, що коли ти відчу-, відкриваєш якийсь а, розділ, то на тебе просто навалюється купа тексту, при цьому не виділені якісь а, цікаві моменти. І взагалі, коли Максим, а, він говорить на певну тему про В окремому розділі мені якось не вистачило структурованості його розповіді. Хотілося більше якихось прикладів. Прикладів було дуже мало, і вони були, ну, суперпопулярні. Багато чого він розповідав з прикладів конспірології, яка вирує на території Росії. Я про ці конспірології багато чого знала, і я б сказала, що навіть не про все він тут розповів, а міг би якось зачепити, більш цікаво про це все розповісти, можливо, з якимись жартами. Мені не вистачило, я не знаю навіть чого, жодних претензій до Максима, але мені здається, що, можливо, редактор не дуже добре допоміг структурувати цю книгу. Я навіть не знаю, в чому її проблема, але мені було дуже нудно її читати. І тепер а, я передам цю книгу читати Лізі, а ще я знаю, що Аліса буде читати, взагалі вона дуже, теж зацікавилася цією книгою, і вона її начебто читає. Мені взагалі буде цікаво послухати відгуки дівчат, щоб зрозуміти, що їм сподобалось і не сподобалось в цій книзі. Але я її дуже довго мучила, якось дуже сильне розчарування, на жаль. То я зараз перелистую, от дійсно ті моменти, які я відмітила, вони цікаві, і про деякі теорії заговорів я не знала, і про це цікаво почитати. Але я пам'ятаю, які це, ну, дійсно крихти в порівнянні з тим, що можна було зробити з цієї книги. Мені здається, за це відео взагалі будуть багато а, прихильників того, щоб дати мені по морді. А, тому що я буду гавнити, <laughs> тому що мені не сподобалось декілька книг, які, я знаю, дуже багато людей люблять. Перша з них – це «Степовий бог» Євгена Ліра. Давно задивлялася на цю книгу. Я її купила, тому що, наскільки я знаю, що Євген Лір, він дуже популярний. І в Твіттері я бачила, що часто цю книгу радять. Це як щось химерне, щось таке містичне з української літератури. І була, ну, прям дуже зацікавлена цією книгою, настільки зацікавлена, що майже одразу я її взяла, як купила. Ця книга розповідає нам про чотирнадцятирічного Сергія, який знайомиться зі старцем, я би так його назвала, який розповідає йому про Хасару. Що таке хасара? Хасара – це слово звучить наче пісок, що скриготить на зубах. Безмежна руйнівна сила, яка існувала задовго до появи людства, знов прокидається серед порожніх степів. Цей старець розповідає про хасару і починає розповідати Сергію більше про потойбічний світ, про якихось духів, демонів, що взагалі було, чого не було насправді. І так, начебто, задумка дуже химерна. Я очікувала від неї, я одразу, коли чую якісь дуже позитивні відгуки, я одразу надихаюсь цими відгуками і така, боже, да, нарешті буде щось химерне, давно хочу таке почитати. Але я би дуже радила читати цю книгу в підлітковому віці. Влітку, от ця книга мені би влітку в чотирнадцять років дуже б сильно, я думаю, зайшла, тому що я тоді любила щось подібне читати. Не знаю, якось вона мене не здивувала. От книга йшла доволі рівно. Були моменти, від яких мені ставало не по собі. Я така, о боже, нарешті, оце от щось химерне вилізає, і ти настільки його боїшся. З одного боку не можеш перестати читати цю, цю книгу, а з іншого боку розумієш, що ти не можеш витримати, і твоє серце зараз розірветься від страху. Я от щось подібне хотіла прочитати, але, на жаль, Євген мене не здивував. Я це все бачила дуже часто і, напевно, можливо, це просто не мій жанр. Бо, знаєте, зараз не хочеться якось теж говорити щось погане про цю книгу, бо вона не викликала в мене негативних емоцій, як це буває з іншими книгами, де я просто сварюсь постійно і вибухаю. А тут, скоріше, вона просто мене розчарувала і не дала те, чого я очікувала від неї. Хоча я можу зрозуміти, чому ця книга така популярна, вона читається дуже легко, тут, знову ж таки, є цей елемент химерності. І, знаєте, вайби якраз були битви екстрасенсів по С Т Б, які я дивилася, коли була дитиною, це було моє улюблене. От, от якісь такі вайби були. Я би хотіла побачити тут більше пригод, можливо, навіть психологізму. А тут просто історія чотирнадцятирічного хлопчика, у якого є проблеми, і який от знову ж таки знайомиться з цим старим чоловіком, який йому розповідає про потойбіччя, а він спочатку не вірив в це, а тепер повірив. І розповідається про його друзів, про його довколишній світ, про те, як він переживає певні події в житті. Начебто цікаво, але дуже просто написано і дуже посередньо, на жаль. Ну що, ви готові до передостанньої книги і книги, яка мені не сподобалася, але яка дуже популярна? Я знаю, що Іра з каналу Lost in Lib сказала, що це все, фініш. <laughs> Я знаю, що це її улюблена книга, це Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайко. Я читала, починала читати цю книгу ще в школі, коли ми начебто повинні були читати це в рамках шкільної програми, певні якісь частини. І мені тоді ця книга не дуже сподобалась. І я от не пам'ятаю, я намагалася говорити з мамою, і вона каже, що вона мені не радила цю книгу. Але я точно пам'ятаю, що хтось з дорослих постійно радив мені цю книгу, постійно говорив, що про цю корову контрибуцію, що це дуже весела книга, що це український Том Сойер. Я дуже люблю Тома Сойера, одразу скажу. Я величезна фанатка Тома Сойера, і я пам'ятаю, як я багато разів перечитувала пригоди Тома Сойера. Можливо, не читала пригоди Гекльберрі Фінна, але все ж таки я дуже люблю цю книгу, цю історію.
Я очікувала чогось подібного, але, на жаль, я тоді в дитинстві якось не захопилась цією книгою. Потім е, я зрозуміла, що дуже хочу перечитати вже в дорослому віці, але е, підходити до цієї книги без якихось очікувань, скоріше просто як до дитячої літератури, яку я не прочитала в дитинстві. І знаєте, напевно, це просто в принципі не моя історія, бо в даному випадку неважливо, в якому віці я прочитала, в дитинстві вона мені не сподобалась, і тут теж. Єдине, що я на самому початку почала відмічати, <laughs> в мене тільки одна відмітка смішна, і все. Потім я а, нічого не відмічала. В принципі, це і характеризує те, з яким настроєм я читала цю книгу. Я була спочатку дуже задоволена, мені все подобалось, я була в захваті, я навіть пам'ятаю, як я реготала, що дуже рідко трапляється з книгою. Але чим далі, тим все нецікавіше мені ставалось. І ці всі історії Яви і Павлуші, вони, не знаю, здавались мені дуже одноманітними. І що мені ще не сподобалось, так це оцей радянський світ, хоча це дуже дивно казати, бо я знаю, що автор просто описував своє дитинство, своє життя, якісь кумедні історії. Але це, знаєте, напевно, як з Остапом Вишнею, який просто от не мій вайб, не мій гумор і не мої історії. Жаль, насправді, бо я дуже хотіла, щоб мені ця книга сподобалась, і я дуже хотіла купити ілюстроване видання від Абаби Галамага, бо я його гортала, він мені дуже... Ця книга мені дуже сподобалась за оформленням, за ілюстраціями, це дуже було яскраво. Але насправді добре, що я її не купила, бо тоді в мене було аж два примірники книги, які, яка мені не дуже сподобалась. І остання книга, я її якраз читала одразу після того, як я дочитала «Колонію», мені потрібно щось було дуже легке. І якраз таки видавництво Старого Лева прислало мені на огляд декілька книг, і одна з них – це «Маламандер». Я після того, як мені не сподобалися андрофаги, попросила щось легке і дитяче. Мені, в принципі, хотілося б ввести таку рубрику дитячих книжок, і, напевно, треба просто купувати більше дитячих книжок, але я завжди якось не знаю, що взяти. Мені порадили «Маламандера». Я вже цю книгу постійно бачила і на нашому буктюбі, от з останнього, що я пам'ятаю, Ліза читала цю книгу, і вона їй дуже сподобалась, вона читала начебто всю трилогію. Я постійно чула, що це дуже така класна дитяча підліткова така історія. І я повністю погоджуюсь. У мене, в принципі, березень дуже класно закінчився. Я дочитала таку дуже довгу класну історію колонії.
І закінчила такою легкою книгою, яку я прочитала буквально за один день. Наш головний герой Герберт, він працює в отелі Grand Nautilus, і він працює у столі знахідок, тобто він підбирає забуті речі постояльців готелю, приносить їх в свій невелич... в свою невеличку кімнату, і потім, якщо ці люди приходять за своїми речами, віддає їх. І от однієї ночі в нього в цю кімнатку заповзає маленька дівчинка на ім'я Вайолет, і вона каже, що вона загубилась, і вона як затеряна ця річ, їй потрібно знайти своїх батьків. І вона хоче, щоб Герберт, наш головний герой, знайшов її батьків, допоміг їй знайти. І бо так виявляється, що батьки одинадцять років тому залишили Вайолет в одному з номерів готелю Grand Nautilus і пропали. І у дітей є декілька зачіпок, по яких вони намагаються розплутати це завдання. Ну і така друга частина цієї історії – це маламандер. Міфічне створіння, якого бояться всі в цьому невеличкому поселенні і про якого ходять певні легенди. Я не буду про це все розповідати. Історія неймовірна. З останнього, що я можу порівняти, що мені настільки сподобалось, це Різдвозавр. Бо тут теж є чудові ілюстрації, тут теж є а, дуже цікава історія. І, м- якщо чесно, то на відміну від Різдвозавра, тут я навіть не знала, куди ця історія може нас затягнути. Я читала і дійсно навіть не могла здогадатися, куди нас автор приведе. І я точно буду брати дві наступні частини цієї трилогії. Я неймовірно раджу цю книгу. Це одна з найкращих книг, мені здається, буде року, бо вона так яскраво якось зайшла в моє життя. На цьому все. Це були всі книги, які я прочитала за березень. Обов'язково діліться своїми враженнями, що вам найбільше сподобалось. Можливо, вам сподобалась якась книга, на яку я казала, що вони не дуже. Мені буде цікаво поспілкуватися з вами, дізнатися, чому вам та чи інша книга сподобалась з мого списку, а також діліться своїми улюбленими книгами за березень. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!